Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас важлива інформація з приводу е, нахилів е, в пів при піку в Арені Breakout. Е, всі думали, що це баф, того що ви тепер, як сказано в патчноуті, можете швидше нахилятися в ліву і в праву сторону. Але, як виявляється, це нерф. Один е, зарубіжний стрімер, е, посилання на відео якого я залишу в описі під цим відео, е, він е, показав, а я вам покажу на прикладі скріншотів з його відео е, цю, цей момент. От, він показав, чому це саме нерф, а не баф. Е, нахили стали дійсно швидше, але дивіться, яка у нас ситуація. Е, правий пік, е, якість дуже погана, але ви можете тоді ознайомитися з його відео. В його відео, в принципі, якість не краща. От, але там більш детально, більше варіантів е, кутів він показує. От, е, тому це так коротко я вам е, пояснюю. Дивіться, нібито він тут уже бачить ворога, тобто правий пік, все нормально, лівий пік е, поганий, е, його не використовують, типу все стандартно. Але коли ситуація змінюється і противник стоїть не, не з лівого плеча, а просто стоїть в коридорі, плюс-мінус по центру коридору, дивіться, ви пікаєтесь з правого плеча, і ви, як тут можна побачити, ви не бачите ворога, ви не бачите кінця коридору під цим градусом, але він, стоячи в коридорі, бачить вашу голову. Подивіться настільки. Це не край, це прям жесть. Тобто ви його взагалі не бачите, це праве плече. Ви його взагалі не бачите, а він може дати вам хедшот уже. А, ось такі висновки. А, дивіться самі. А, подивіться повністю відео, знайомтеся. І зараз ми перейдемо на полігон. Я швиденько вам покажу, як можна трошки це пофіксити, обійти, чим вам слід користуватися тепер на даний момент, тому що в певних моментах отаких розпікувати коридори тепер це розпікувати коридори з нахилу — це гибле діло. Я покажу пару фішечку одну, яка, не використовуючи нахилу, дасть вам змогу, типу, і не здохнути, і перевірити, чи є там ворог. Тож переходимо на полігон. Ще ж хотів сказати, що залишу це відео оригіналу в описі, і Також посилання на мій телеграм-канал, воно там теж є, і теж можете підписатися. Там будуть новини по арені Breakout, там і не тільки. От, все, що стосується каналу, можна буде там знайти. Так, друзі, от ми на полігоні. Дивіться, значить, що ми робимо? Ми не бачимо противника в цьому плюс-мінус положенні, да, як було показано на відео, а він нас уже там бачить, нашу голову. Е, як можна пікнутися, не використовуючи взагалі нахили? Що вам потрібно зробити? Якщо ви знаєте, що там є ворог, або там, е, е, точніше, ви не знаєте, що там є ворог. Е, можливо, ви почули когось і хочете провірити, бо ви не впевнені, що то бот. Е, значить, що ви робите? Ви підбігаєте і стрейфитеся отаким от чином все, всім тілом. Це один із варіантів. Е, просто ходите по колу біля кута. Е, ви спалите свою позицію, але дивіться, як на мене, це нерф е, не тільки гравців, які активно використовують нахили для того, щоб пікатися. Тобто, наприклад, там, типу, буває, як деякі робили, підбігають до кута, пум, там, типу, і дають хедшот. А, мені здається, що це нерф в якійсь мірі зацепив цих людей, але здебільшого цей нерф а, направлений на людей, які виходять ось так. Які виходять ось так, які шифтують, тобто сповільнюються і виходять ось так на противника. Поки ви ось так вийдете, вас уб'ють. А, тобто, що ви підбігли до краю і тоді пікнули, не знаю, можливо, в цьому є сенс. А, я не, не, не згадаю, чи розбирав він цей момент в своєму відео, цей зарубіжний стрімер. Я вам раджу з ним самим ознайомитися, воно англомовне, але там як мінімум, ну, візуально все зрозуміло, всі ситуації, які там описані. Тож, дивіться, перший варіант — це ось так по колу розчекати, хто там, хто там стоїть, противник чи бот. Також момент того, що, ну, різні бувають ситуації моделювання не, не тільки коридору, а, наприклад, тут якийсь дверний проєм, і вам незручно, ви не зможете в дверному проємі отакого крутитися, тому що місця немає. Дивіться, що ви робите? Ви підбігаєте і висуваєте зброю. Типу, висуваєте зброю, Е, тим самим ви, ну, якщо це бот, він зреагує, зреагує криком, почне що-то відбігати, почне потім стріляти. Е, якщо ви висунете зброю, да, можна на бігу показатися. Да, то уявляєте, що тут є дверний проєм, тобто треба показатися геть зовсім трошки. Якби були двері, я не знаю, можливо, з-за кута б, типу, не знаю, як вам показати. Типу, от уявіть, що, що цей кут, що цей кут — це дверний проєм. Тобто ви там маєте буквально заглянути. Типу, заглянули, відійшли, заглянули, відійшли. Е, прикол в тому навіть не то, щоб побачити когось, а прикол в тому, що ви шифтуєте, ну, типу, ви біжите, е, показуєте зброю в останній момент при виході, і противник уже думає, що ви зараз всю секунду вийдете, він почне стріляти одразу. Е, таким чином ви точно знаєте, що тут уже сидить противник, да? Ви вибігли, показалися, да? Вибігли, показалися, вибігли і вбили його. Тобто ви знаєте, що там противник, по стрільбі можна зорієнтуватися, там, наприклад, під яким він кутом, звідки по вам полетіли кулі, чи звідси, чи звідси, наприклад. От, ну, плюс по ландшафту, якщо відкрити карту, там зорієнтуватися, де він може сидіти, наприклад. От, ось такі варіанти я вам пропоную. Сподіваюся, ви зрозуміли описані мною дії. Е, також ще раз нагадую, що раджу вам подивитися те відео повністю, особливо тим, хто знає англійську. Е, сподіваюся, я вам допоміг. Будьте уважні, менше використовуйте нахили в грі е, і не використовуйте їх, коли ви сповільнюєтеся і виходите ось так за кута. Про такий, про такий мув взагалі забудьте, то що будете помирати постійно. От, е, дякую всім за увагу. Якщо сподобалось відео, було корисним, поставте лайк, також підпишіться на канал. Е, дякую за увагу і до нових зустрічей.